Вашими лайками та підписками на Ютубі, якщо ви це робите без підписки, відповідно також вітаємо наших глядачів в Фейсбуці і Телеграмі. Всі, хто із нами від самого початку, і всі, хто приєднався. Щойно. Це ранок лайф. Наша друга година продовжується. І ми вітаємо нашого гостя нової ефірної години. В'ячеслава Потапенка, політична аналітика. Пане В'ячеславе, добрий ранок. Вітаємо добрий вас. ранку. З вами почнемо теж з нашого ключового запитання, яке ми адресуємо в нашому голосуванні сьогодні. Вкотре нагадаю для тих, хто тільки що приєднався до нашого ефіру, бо ми взагалі не знає про те, що сьогодні, 30 квітня, в Україні відзначається день прикордонника. Власне, з цією нагоди наше голосування так само присвячено прикордонній тематиці. Воно звучить так: чи треба відкрити кордони для чоловіків? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Пане Вячеслав, можливо, серед цих є те, що ви вважаєте більше відповідає реальності. Так, невідомо скільки триватиме війна. Так, але за білу плату ні, маємо берегти мобілізаційний резерв або треба закрити кордон для всіх. Складне ну, питання. Складне не? питання. Мені здається, що е, його було треба або не закривати, або тепер уже не відкривати. Тому що ну, воно так не працює. Якщо зараз відкрити, дуже багато людей вийде. Просто наскільки було доцільно його закривати тоді. Ну, це, це інше питання, це було вже більше двох років тому назад. Тому якби зараз ми сидимо вже в цій ситуації, і ми ж бачимо, що питання мобілізації вони вирішуються через, скажімо, адміністративні методи, правові методи, через, скажімо, задіяння. Силових структур, а не через мотивацію. Ну, по факту. І тому якби закриття кордонів просто абсолютно логічно вписуються в такі тренди, в таку, такий спосіб вирішення цих питань, оскільки вирішення питань війни без залучення збільшення кількості особового складу неможливе. Відповідно, я не бачу просто інших варіантів. Хоча я погоджуся, що війна затягнеться, і ну, вже на сьогоднішній день виїзд за кордон стало статусним, так як було в мої шкільні студентські роки. За як шоти, ну от Я виїжджав, коли був м, школярем самостійно в Болгарію, значить там через клуб інтернаціональної дружби і так далі. І коли був студентом, тобто я ходив, здавав радянський паспорт, отримував паспорт. Службове міжнародний виїжджав в Польщу, потім писав від коли був студентом університету Шевченка. Слово, да. Да. І оця вся історія. І потім ти приїжджаєш друзям, розказуєш. от я був в Польщі, мене випустили, мене пустили. значить, ти ну якась така людина, яка. Да. Щось може, вміє і так далі. Ну, зараз так і сам. це вже такі реалії. Да, да, я за кордоном був 4 роки тому назад останні. на хвилиночку. У да, Давайте... нас було багато. час. Давайте долучимо ще одного спікера. Да. Можливо, Дмитро так, Солом... альтернативну позицію має, да. може, ні? Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні і з Днем Прикордонника вас. Вітаємо вас. Доброго, вітаємо. Сонника, Пане Дмитрі... А ви коли в останній кордон перетинали? Останній пам'яті, дай Бог пам'яті. Напевно, 20 чи 21 рік десь так. О, ви, ви теж не на виїжджаєте, так? Да? От ви як я. О, ще задовго, повномасштабно. Да. А, пане Дмитре, ми запитуємо наших глядачів, чи треба відкрити кордони для чоловіків. Так. Невідомо скільки триватиме війна, так, але за білу плату а, ні, маємо берегти мобілізаційний резерв. І четвертий варіант треба закрити для всіх. Угу. Що ви думаєте? Як результати опитувань? Цікава ваша думка. А результати в кінці для всіх, да, в, другій, в третій годині. Ну, дивіться, водії, що на вантажівках. Які везуть транзитом сьогодні через Польщу, там пшеницю іншу продукцію вони ж виїжджають. Інше, якщо компанія відправляє в відрядження за закупівлю, обладнання ще щось. Що якщо є ну, підстави відповідні для бізнесу там, чи ну, люди їдуть. Угу. Ну, це дозвільна система. Мова йде про відкриття кордонів без дозволу, щоб можна було їздити. Так? Як старі добрі часи. Ну, коли і будуть ще кещі часи. <рес> Гаразд, пане Дмитре, ну Тоді з вас привітання нашим прикордонникам. Так, вони сьогодні ми долучали вже, і вони напевно нас слухають, і вони різні функції виконують не ну, лише на західному кордоні, але й на багатьох складних ділянках кордону, який став лінією фронту. да, Кордон з Росії. Так, прикордонники виконують багато бойових завдань, мають багато друзів прикордонників. бажаю їм знову здоров'я. Крубовому складу, керівництву, все найкраще, ви перші, хто стоїть на кордоні і оберігають наш спокій і гарантують нам безпеку. Давайте тепер більш предметніше поговоримо про наших сусідів, які не знаю, що сталося, але от польські протестувальники нарешті розблокували останній заблокований пункт пропуску на кордоні з Україною Гребене Рава Руська. Раніше було відновлено рух на пункті пропуску у угринів та Яготин Дорогуськ, Щоправда, вантажівки із зерном на в'їзд до Польщі не пропускатимуть. Вони зможуть їхати лише транзитом. Ну і після зняття блокади Польща та Україна все одно вестимуть переговори щодо транзиту сільгоспродукції, щоб контролювати ситуацію. Про це повідомив міністр аграрної політики Микола Сольський. Він ще міністр, хоча написав заяву. Ми пам'ятаємо його ситуацію з набу. Так. Ну і з поляками домовилися щомісяця обмінюватися цифрами транзиту сільгоспродукції, щоб контролювати ситуацію. Вже 7 травня у Сольського запланована зустріч з міністром аграрної політики Польщі. Ось так. Цікаво, чи справа не буде не завадить. Е е е так, давайте по черзі е поступово. Пане Дмитре. Власне, е як ви сприймаєте, чому вдалося завдяки чому вдалося зняти повну блокаду е польських протестувальників? Але тим не менше, ось це обмеження, які вони е запроваджують, що виключно транзитом е е наша аграрна продукція має кросувати територію Польщі. Це мінус е для нас дуже великий. У нас найбільше транзити цікаво, Внутрішній айнок Польщі. Працює, але більше по готовій продукції, напівфабрикатами, органічна продукція, а те, що стосується там пшениці, там кукурудзи, ріпака в них і свого достатньо: а, транзит до Гданська, транзит до Литви, Латвії, транзит до скандинавських країн, де є в нас багато великих покупців. І так, е, так воно за такому більш тестовому напевно рішення працювати, щоб побачити, як працює як польський уряд, так і наш. Тому що поляки бояться, щоб там, якось ми впливали на ринок там, польських цін. Хоча там світова біржа це диктує, а не наші аграрії. Mm -hmm. А для наших фермерів це, в принципі, плюс, тому що більше обсяг експерту, значить більше надходження коштів. А поляки, в принципі, десь фермери своєї мети за рахунок акцій, акцій цих досягли. Сьогоднішній там ще з декілька там, тижнів їм почнуться досить хороші виплати, субвенції, там приблизно по 50 євро на тонні пшениці. Це ну, можна так знаєте посіяв, зібрав. Тобто, ми не в найближчим тут. часом більше От... не очікуємо блокування кордону? Так, вони да, в якійсь мірі свої мети досягли uh -huh. і стацію кажу там від 50, 50 до 70, здається, євро. На тонну вони, бо їм буде виплачено від польських. Пане Дмитрі, а от справа набу не завадить Сольському вести переговори з міністром аграрної політики Польщі. Цікаво, де будеться зустріч, до речі, чи зможе він виїхати? Він же під обмеженням під... Як це? під заставу вийшов. Да Він був арештований, а потім вийшов під заставу. Я думаю, що він кордон перетинати не може. Я поки що не працюю прес-секретарем Міністерства чи керівника Набу, а да, як то я НАБУ, не знаю. Ну, я... ну так, але ви політик, тому цікава ваша політична оцінка ситуації, тому що, вибачте, коли міністр з підозрою то і веде переговори, ну, тут якби, виникають, напевно, якісь питання, ні? Коли є якісь підозри, це негативно. Що mm -hmm. позитивного, нічого немає. Так. Да. Угу. Пане В'ячеславе, ваша думка, от, в принципі, вся ця історія навколо е, міністра аграрної політики, наскільки вона впливає е, саме в контексті співвідношень з Польщею? Ну, Якщо не реагують, я, я не бачу про заяв, що вони не хочуть зустрічатися з тим, хто під слідством. Скажемо так, коли міністри були політиками, тоді таке було взагалі невозмож... неможливо. Він би, звичайно, нікуди не поїхав. Потім... Збулася мрія політологів, міністри стали технократами, тобто ніхто не знає їх прізвищ. І, в принципі, ну, якби, оскільки все одно нікого якби, не цікавить, як його звати, то яка різниця, хто буде проводити переговори? Тим більше, що я не вірю, що питання блокади на кордоні можна вирішити в Польщі. Ну, з моєї суб'єктивної точки зору. Це буде вирішуватися на рівні Брюсселю, тому що це є частиною європейської політики, і якраз заява керівництва Європейського союзу, що вони не хочуть чекати, коли Орбан почне головувати в європейських структурах в другому половині року, і вони хочуть таки запустити цю процедуру початку переговорів про вступ ЄС. Це раз. друге, Україна отримала вже якби квоти на цей рік з обмеженнями по агропродукції. От. І ці питання через Брюссель, плюс закінчення місцевих виборів в Польщі, вони вплинули на те, що ці процеси поки що призупинилися. Ну, принаймні, вони перейшли переговорний формат. От і тому ви ж пам'ятаєте на кордон вже їздили, не тільки міністр багато. Ну воно ж нічого не дає. Воно ну, насправді це процеси, які від України залежать не дуже багато. А якщо Україна на щось може впливати, то тільки через Брюссель пригадується, що поляки активно використовували оцю тему корупції, антикорупції. коли якби з нами з приводу сільгоспродукції, тут міністр. Отримує підозру від антикорупційного бюро України національного. Це ж, ну я припускаю, що це погіршує напевно наші переговорні позиції. Чи ну ні? розумієте, на це ж можна дивитися з різних боків. Ми ж розуміємо, що ці антикорупційні органи вони через там нагляду, так би мовити, певні. Структури, вони так чи інакше дуже пов'язані з нашими міжнародними партнерами, і тому ми можемо навіть не виключати, що ситуація прямо зворотня. Що саме міжнародні партнери, які не зацікавлені в такі позиції України, дістали такий компромат, який є. Я думаю, не на більшість чиновників і коли потрібно його достають. І от зараз достали і фактично ці переговори ну втрачають який сенс в ці. У собі, звичайно, потім призначить наступну, але зараз війна і ну, все це дуже складно. Всі ці зміни йдуть дуже болюче. Ми пам'ятаємо, як ми да приміняли головнокомандувача там. Місяців шість про це говорили, п'ять місяців говорили про закон про мобілізацію. Агробізнес це дуже серйозно, це основа нашого експорту. Ну, це Тому це теж так. буде дуже болюча тема. І його, ну, розумієте, міністра агрополітики ніхто просто так не ставить і ніхто просто так не знімає, оскільки більшість активів по факту належить не українським власникам. То відповідно вплив на призначення і звільнення міністру, особливо через у цю тріаду антикорупційних органів, які Якби з теж залежать від міжнародних структур значною мірою і mm -hmm. контролюються ними, ну звичайно, це пов'язані процеси mm -hmm. тут. Э, треба, панове, зазначити заради справедливості, да, що мова йде не про справи часів міністерської діяльності, да, а про справи э, ще там, навіть до того як він став депутатом сольський. Тому тут теж виникають питання, чому ці давні справи витягнули mm -hmm. саме зараз. Да? Це лишимо питання відкритим на розсуд наших глядачів, пане Дмитрі. Але тут mm -hmm. так чи інакше виникає запитання стання до парламентарів з приводу вакансій в уряді з приводу перестановок в уряді про які багато йшлося є багато вакантних місць мінкульт мінспорту хто там ще Мінус Да, світу. да тому пане дмитре можливо у вас є якась інформація для наших глядачів для аудиторії які дискусії відбуваються про кого мова йде можливо якісь перестановки нам варто очікувати про генпрокурора ще казали раніше ці обговорення будуть в більшості з фракціями після Великодня, і тоді вас повідомимо. Після Великодня, да? а, гаразд. А, так. Гаразд. Так. Вже після свята. Так, давайте після свята. Це правда. Ем, так, щодо аграрних питань, да, давайте, е, можливо, торкнемося цієї теми. Пане Дмитро, все ж таки, аграрний комітет з агрополітики да, відстежує в цілому ситуацію на ринку. І я просто помітив, ну, автомобілісти, я думаю, помітили, що ну, пальне якби зростає в да, нас на бензоколонках. Деякі вже поставили ціна 60 на преміальні види там, дизеля, я бачив. От як це все впливає, чи це пов'язано з посівною? Як воно в нас відбувається? Ми розуміємо: війна, бойові дії, заміновані поля це, це дуже складно, але дуже важливо для нашої економіки. Більшості подорожчали преміальні марки, палива на таких віп, віп комплексах заправочних більш сучасних. Аграрії закупляють гуртом там вантажівками нормами по 10-20 тонн палива, і там ціна Сильно не змінилась, буквально на гривню півтора. Так напевно якійсь мірі є за рахунок посівної, що набагато більше використовується паливо. Угу. От власне е, інформація за е, 13 квітня, наскільки розумію. Угорщина планує ще більше обмежити імпорт сільськогосподарської продукції саме з України, аби захистити угорських фермерів. Саме так зазначає Associated Press. Чи варто нами так розумію, Польща розблокувала кордон. Тепер я так розуміємо, можемо очікувати блокаду з іншої сторони. Чи в принципі з угорцями вийде набагато швидше домовитися, якщо дійсно вони планують подібні блокади? По Угорщині, в більшості 90, там, напевно, 5% їде залізницею. І там навпаки їхня залізниця відкрила десь місяць-півтора тому додатковий такий пункт перевантаження зарнових. На сьогоднішній день я проблем в цьому не бачу, потягами рухається, але по тому напрямку у нас експорт досить маленький. Але ви, пане Дмитрич, бачили, що навіть на прикладі Польщі, як вони висипали наше зерно з вагонів. Тобто, ну це навіть не стримуючий фактор, якщо їде залізницею наша агропродукція, не авто. Це все, що завгодно може бути. Добре, почули вас. Дуже дякуємо за так. те, що знайшли змогу дякую. долучитись до нашого ефіру. Член комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук був з нами на зв'язку. А... Да. І долучається вже до нашого ефіру новий гість Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, доброго ранку! Вам вітаємо і слава Україні! Вітаємо вас! Слава радий бачити і чути. Навзаєм, пане Максиме. А, пане В'ячеславе, давайте разом обговоримо з Максимом з вами ще одну тему: важливу правову тему прав людини. Да? Отже, частковий відступ України від деяких зобов'язань про захист прав людини це регулярна практика. Як наголосили, і в Міністерстві закордонних справ, і в Мін'юсті, Україна регулярно інформує міжнародні організації про порушення прав і свобод людини з 2015 року. Цього разу вже у 20-те. При цьому зараз перелік наявних обмежень зменшився, а не збільшився. Ну і раніше міністр подав позов, подав, перепрошую, не позов, а подав до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання прав та свобод людини у тексті посилаються на введений воєнний стан, під час дії якого можуть бути тимчасово обмежені костійні права українців. Зокрема, військове командування може примусово відчужувати майно, запроваджувати комендантську годину, обмежувати свободу пересування, забороняти проведення мирних зборів і так далі. Ну а обмеження прав людини під час війни не впливають на вступ України до Європейського Союзу у цьому в ефірі. Ранок лайф запевнив слуга народу Сергій Демченко. Він наголосив, що конвенція передбачає, що будь-яка країна має можливість у відповідній ситуації обмежити певні права. Давайте почуємо Демченка. Такі обмеження не має перепон не є перепонами для вступу в Євросоюз. Більш того, вони прямо передбачені можливість цих обмежень в європейської конвенції. По захисту прав і свобод людини, яка є частиною е, загального кодексу, якщо можна так казати, існування європейського союзу. Але ще раз кажу, ці обмеження це не обов'язково, що вони існують. Це в виключно випадки, коли виникають. Якщо ми про це не заявимо, то це використовувати буде складніше, і на це звертати увагу ЄСПЛ буде зовсім по іншому. Угу. Пане В'ячеславе, ну, давайте почнемо з того, наскільки це виключені випадки, чи це масове явище, і чому ця тема виникла тільки зараз? І чи ви знали, що з 2015 року ми так у Подаємо заяву до ради ну, Європи? я, я від коментую коротко. Я це питання. Дивіться, це серйозне міжнародне юридичне питання, в якому знається у нас юристів типу багато. Ну в реальності не дуже багато людей в цьому можуть бути компетентними, тому доцільно говорити з ним. Зараз пішов хайп з приводу листа, який був відправлений 4 квітня, і він якби потрапив до соціальних мереж. і Це все почали обговорювати. Я що можу в цьому сенсі відкоментувати? На сьогоднішній день є досить багато позицій, які вирішуються українськими судами, ну там щодо призову, щодо там, от зараз буде видача документів за кордоном і так, далі, і так далі. В тому контексті, що коли всі українські суди відмовлять, можна подавати в Європейський суд прав людини. Позов проти України він в більшості випадків буде виграний, і далі держава Україна має сплачувати це людям, які виграли ці суди. Це буде тривати там роки, але з досить високою ймовірністю такі рішення будуть для того, щоб цьому запобігти було прийнято це рішення. Оскільки у нас дивіться, війна триває 14 року. Ну, наприклад, там, в Донецькій області вибори не проводилися за 10 років. Да, там були, там фактично військово-цивільні адміністрації існували і так далі. Там теж могла бути купа питань. У Маріуполі були вибори. Так, у Маріуполі були, а десь не були, там в якомусь інших містах. Тобто, ситуація була різна. І тому такі випадки, скоріш за все траплялися і в інших місцях, тому я не виключаю, що такого роду виключення робилися, починаючи з 2014 року. Ще раз повторюю: основна мета, щоб потім Україна щоб не, не програла ці ага. позови. А як це все в деталях? Це потрібно міжнародні юристи, які uh -huh. займаються цими позовами, і вони в деталях зможуть розвернути це питання. Uh -huh. от, як я це бачу, па пане Максиме, що ви бачите в цих відступах від тимчасових відступах України від деяких зобов'язань про захист прав людини? Можливо, з вашого досвіду з 15-го року ви відчували по собі по своєму життю, що держава якраз відступила від захисту ваших прав та свобод. Ну я думаю, що дійсно такі процеси відбуваються і з 2014 року вони є вимушеними. Вони є ну юридично обґрунтованими відповідно до там закону і періоду воєнного стану, нічого нового не з'явилося, і справа в тому, що дійсно подібні заяви, які там зробила Україна і подала документи до європейських інституцій, вони Абсолютно типові вони зрозумілі, але з іншого боку, вони не і от власне те, що укра.